Ось, тим не менш з думкою, що для початку треба було б її залишити в спокої. Це моя особиста думка. Вона, як людина, яка вийшла з війни, ну як мінімум потребує психологічної, соціальної реабілітації. Те, чого не мають жодні з наших бійців, точно так же немає зараз і надія. Вона цього не усвідомлює, це повинні усвідомлювати і політики, в тому числі, давши їй можливість як мінімум адаптуватися, а потім уже давати якісь серйозні питання. Це перше. Звичайно, я сподіваюся, що. Надія стане тим каталізатором, на який ми сподівались на початку каденції цього парламенту, що там об'єднаються в якесь міжфракційне там об'єднання люди, які воювали. І в цій Верховній Раді будуть щось робити в першу чергу для України, а не для своїх особистих кишень. Це перше. Я дуже сподіваюся, що Надія зможе зробити це об'єднання, зможе об'єднати людей, які воювали. Не вона одна там буде, а їх буде там кілька десятків. Я абсолютно впевнений, що ніхто насправді з депутатів. От, Простих мирних депутатів до цього не готовий. Всі з боязнью з такою пересторогою думають про те, що буде робити надія, тому що розуміють до Верховної Ради довіри. Ну, Понімають що їй вряд ли можна об'яснити, що таке договорня. а от до надії Савченко... Її реакцію на те, вона кадавна узнає суми предлагаються за голосування нужних аліграхі. І вона ж не буде мовчати, і як примусити її не говорити, те, що для неї стане очевидним, і як примусити її ну, якось спокійно реагувати на абсолютно негідницькі які відбуваються у Верховній Раді, і все це питання, питання і питання. Мені дуже цікаво подивитись, яка буде реакція Верховної Ради на людину, яка має принципи, яка буде їх відстоювати, яка не заплямована і не дасть себе затягнути в якісь кулуарні домовленості. Але перш за все, я все ж таки попросив політиків дати цій людині відпочити.